Ламікон – мій рятівний крем від грибка.
Сприяє знищенню грибкових інфекцій шкіри.
Ну і як обіцяли, сніданок, європейський сніданок у Брюсселі із президентом України а, Володимиром Зеленським. Дійсно, от столиці Євросоюзу Брюссель – це перше місто, яке відвідав з офіційним візитом президент Володимир Зеленський після свого обрання. Взагалі-то прийнято вважати, що саме перше відрядження, воно знакове. Ну, мовляв, куди першочергово поїхав, той і вектор триматиме, та? Звичайно, все це політичні забобони, але розмов навколо е, політичного вектору Зеленського було е, справді багато. Ну, згадайте самі, зовсім нещодавно це було. Лякали навіть колись скасування безвізу, сам пам'ятаю це, ці лякалки всі. А Зеленський у Брюсселі вже другий день. А, він зустрівся із президентом Єврокомісії Жаном Клодом Юнкером. Ви зараз бачите а, ці спільні фото. І бесіда, принаймні, на людях нагадувала трошки веселу зустріч старих друзів. А, обнімали один одного, подивіться, як жартують, сміються. І навіть Порошенка згадали не злим тихим.
Пане Юнкере, ви раді бачити Зеленського? Не сумуєте за Порошенком?
У мене є новий.
У вас новий друг?
Я кращий. Новий краще старого.
Ну, Зеленським то все зрозуміло, у нього е, гумористичне минуле, а от Юнкер здивував, тому що один з найвідоміших фінансистів Європи, та, із таким живим відчуттям гумору. А все це взагалі наживо бачив кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов, а от просто зараз він із президентом Зеленським за крок від головних а, євроінституцій. А що це, сніданок чи щось інше, я вже боюсь навіть загадувати. А, Гриша, привіт тобі. А, що у вас там відбувається, кажи, і чи є Володимир Зеленський поруч з тобою?
Е, привіт, Єгоре. Ну, зі сніданком, от так як була ідея з круасанами, з кавою, не склалося. Е, бо, ну, насправді ми так, таку ідею пропонували, але в пана президента була трошки інша ідея. Була ідея побігати вранці, ну, ранок, ранкова пробіжка, побігати брюссельськими вулицями. Е, Брюссель, от ви бачите, яка, <laughs> яка погода. З, з погодою теж не склалося, але з паном президентом склалося.
І з круасанами не склалося.
З круасанами.
Доброго ранку, Україно. Доброго ранку. Мені сказали, там, там хто?
Пане президенте, ще раз доброго ранку.
Єгор Гордієв, да?
Єгор Гордієв.
І хто ще?
Е, Неля Шовкопляс. Е, до речі, Єгор питав, питав, як до вас звертатися.
Неля, Єгор. Як до мене звертатися, Єгор? Нічого, нічого не помінялося. Я звичайна людина. Я колись говорив, я йду в президенти, але дуже хочу залишитись звичайною людиною. Тому просто, пане... <laughs> Тому Володимир, Володимир, добрий ранок, Україна.
Пане президенте.
Хотів трішечки побігати.
Так, погода не та, так.
Да, пане президент. Е, звісно, хотілося б говорити і починати розмову з вашого першого закордонного візиту е, в Брюссель. Тут багато що, про що можна говорити, але ем, події в Україні, вони диктують свій сценарій. Е, вбивство, смерть п'ятирічного хлопчика від рук поліцейських. Ем, акції протесту вже перед, перед поліцейськими дільницями. Люди шоковані, да, під В М В С.
Під М В С, я знаю.
Ем, що будете робити? І, ну, бо е, таке враження, що запит суспільства більше, ніж просто відставка е, очільника поліції Київщини.
Да, я розумію, що, а, по-перше, ще раз хочу сказати, що я дійсно дуже серйозна тема, я співчуваю всім близьким хлопця, всім рідним. А, ви знаєте, це якесь безглуздя, коли у нас кожного дня гинуть на фронті наші військові. Я розумію, я не хочу цього, але я розумію, чому вони захищають нашу країну, так, від ворога. Але тут це просто якесь безглуздя, попали в хлопця, забрали життя дитини. Тому я, я вже про це говорив. Дуже серйозне питання і будуть дуже серйозно всі покарані.
Політична відповідальність буде в когось?
Я впевнений, буде і політична відповідальність, буде і кримінальна відповідальність. Ми про це вже говорили з міністром неодноразово впродовж цих двох днів. А, дивіться, ми можемо робити все, але не можемо повернути життя. А, тобто я хочу звернутися до всіх, будьте, будь ласка, будьте, будь ласка, обережні і до всіх тих, хто приймають рішення, будь ласка, на законодавчому рівні а, всі повинні бути, ще раз кажу, дуже серйозно кримінально покарані.
Е, пане президенте, до...
Важливе дуже питання, з такого питання ви почали.
Да.
Да.
Ще важливе питання, ваш дебют в Брюсселі. Вчора ви так досить однозначно в НАТО, в штаб-квартирі НАТО заявили, що Україна прямує в Є С і НАТО, це стратегічний пріоритет. З Росією не боїтесь, що з Росією тепер буде вдвічі складніше розмовляти?
Я не думаю, у нас незал... по-перше, у нас незалежна країна. І це наш вибір, це наш курс. Курс, я завжди казав, що у нас курс до, курс до Європи, це закріплено в Конституції України, і курс до НАТО, це перш за все безпека і рівень безпеки країни, і рівень нашої армії. Що стосується, я казав, що ми інформаційно повинні розповісти кожному українцю, що таке НАТО, що це не так страшно. І коли українці будуть всі готові, ми обов'язково винесемо це питання на референдум, і Україна обов'язково буде в НАТО.
А, тому мій, мій виступ гарно всі сприймали, гарно приймають Україну. До речі, це найголовніше.
Переносимося, переносимося зі штаб-квартири в Єврокомісію. Всі бачили, це відео вже вірусно розходиться, як ви з Юнкером, президент Єврокомісії, жартували там в коридорі. Про що жартували?
Та про все, про, про таке чоловіче, що не можна казати. Але дуже класна у нас така була зустріч. Е, я не знаю, можна так говорити, чи це не дипломатично, але такий добрий, теплий, нормальний дядька, дуже розумна людина, класний такий мужик.
Ну, у вас також була зустріч із...
І, і він, да, і він, він да, мені сказав, що Україна завжди може, може розраховувати на саме його особисту підтримку. А, да.
Була зустріч із віце-президентом, з Домбровскісом. Це людина, яка відповідає в тому числі за макрофінансову допомогу п'ятсот мільйонів.
Да. Про гроші. Я одразу коротко говорив про гроші, впевнений, що буде.
Буде.
Це була моя головна місія. Гроші не головне, але зараз для країни така у нас складна економічна ситуація. Але ми, як то кажуть, вийдемо з цієї ситуації.
Пообіцяли п'ятсот мільйонів, перший транш.
Давайте ту-ту-ту, давайте не будемо. Я не хочу бути тією людиною.
Ага.
Я, знаєте, як сприймають багато європейських країн наших українських політиків, що вони завжди щось обіцяють, обіцяють реформи, рішення, закони, а потім не виконують. Не хочу обіцяти. Давайте так, отримуємо гроші, скажемо, отримали.
Але умови там певні виставили.
Знаю умови, ми готові до цих умов, готові, готові приймати ці закони, ці поправки до законів насамперед.
Мені редактори кажуть, що в, в Єгора є запитання.
Так, так, панове, я...
О, у пана Єгора.
До пана президента запитання від пана Єгора. Ви тут поки педалі крутите у Брюсселі, та е, хочеться спитати про курс
Пане президенте, від пана Єгора.
Дякую.
євро. Ви курс євро бачили? Росте вгору курс євро. І от два питання у мене в зв'язку з цим до пана президента. Я думаю, що пан Григорій Жигалов передасть це. Е, дефолт – це точно чутки? Е, Володимир Зеленський вже це спростував, назвав це чутками, але це точно так.
Я нічого не чув.
Ну і курс якось стримуватимуть?
Окей, е, Єгор, пан Єгор дуже турбується через курс євро. Каже, що росте. Теж бачив, що росте курс євро. Е, і питає, чутки про дефолт.
Я думаю, да, це чутки, чутки про дефолт.
Точно чутки?
До речі, в Європі всі розуміють, що це чутки, які розігнали деякі там медіапортали. Ніхто не збирається об'являти дефолт, всі за стабільну економіку в нашій країні. У нас дуже багато проблем, давайте не перейматися чутками.
А з, от курс, якісь важелі є у вас, як в президента, впливати?
Знаєте, спокійно економіка, залучати сюди в Україну інвестиції, сказати всім українцям, щоб вони, щоб не було ніякої істерики, mm-hmm. нічого, проблем великих немає. Місія ем ве еф і співпраця з Міжнародним валютним фондом у нас продовжується. Mm-hmm. Тому я хочу всіх заспокоїти, все буде нормально.
А що у вас з олігархами? От вже відомо, що Пінчук до вас приїжджав. Е, схеми побачили, прес, прес-служба підтвердила.
На жаль, на жаль, нічого з олігархами немає.
Е, у вас була ідея зустрітися, зустрітися, посадити.
<laughs> Ніяких активів. З Пінчуком?
Ні-ні-ні, з усіма олігархами.
Так, я по черзі зустрічаюся з усіма представниками великого бізнесу, можемо назвати і, і з усіма олігархами.
А з ким ви вже зустрілися?
Зустрічався з, зустрічався з Пінчуком, зустрічався... Їх не так багато, ви бачите?
Угу.
І ще хто, хтось іще приїжджав до нас. Я вже не пам'ятаю. Ну, деякі політики приїжджали, вони теж олігархи, але не будемо <laughs> казати про них.
А про що мова?
Да.
От, от коли з представниками...
Ну, мова головна, я вам скажу, чому зараз, зараз зарано говорити про це. До речі, пан Пінчук приїжджав, а, і це був приїзд зв'язаний із а, Леонідом Кучмою, а, тому що ми Леоніда Даниловича, я дуже просив, щоб він був головою тристоронньої групи Т Г К у Мінську. До речі, сьогодні буде зустріч, перша після великої перерви. Я, так, я, да, тримаю, а, тримаю кулаки за те, щоб у нас все, все дійсно, ну, пішло. Да? А, а ви знаєте, в цьому сенсі, і з великим бізнесом ми збираємось зустрітися. Це буде в червні, і будемо говорити про розбудову Донбасу. Тому що у нас є план, ми хочемо запропонувати бізнесу інвестувати саме в Донбас, інвестувати в інфраструктуру Донбасу. Тому що ми всі розуміємо, що Донбас обов'язково повернеться, і хтось цим повинен займатися.
Якщо говорити от, да, про, про владу і уряд, якби у вас була можливість формувати уряд, от кого ви готові залишити з нинішніх міністрів? Хто вам подобається з нинішніх міністрів? Хто не подобається?
Провока... Така провокація, а не питання. Я, чесно кажучи, не знаю їх дуже близько. Це не моя команда, ми не пройшли якийсь тривалий час роботи. Я впевнений, що там є професіонали, тому уряд і залишається зараз працювати. Я думаю, що за ці два місяці до нових виборів, за два з половиною місяці до ем, створення нового уряду ми будемо знайомі, познайомимося ближче, і я зрозумію, хто з цих людей дійсно...
А якщо от, ну, я не знаю.
Ну, вони всі, я, я впевнений, що вони всі професіонали, але хто з них спроможний щось зробити нове для України, тому що тут потрібен вже, тут не кроки, тут стрибки.
От, от по, по, по персоналіям, я не знаю, хто...
Давайте.
Е, Супрун.
Супрун?
Супрун.
<laughs> Ну, по-різному до неї ставляться, ви ж знаєте, да?
Угу.
Як її називають.
А ви? Ще не знаєте?
Ну, слава Богу, у мене є інший доктор у моїй сім'ї.
Е, Гриневич.
Не знайомий. Не знайом.
Е, Клімкін.
Поки що, хоча я чув, що вона непогана дуже.
Угу. Е, Клімкін.
Клімкін – це фаховий дипломат. Я, до речі, пропонував йому залишатися в команді, тому що у нас дуже складні ситуації, складна міжнародна ситуація, і він про це знає, але він вирішив піти в політику. Я нікого з них дуже близько не знаю, але я дивлюсь по справам, по справам цих людей і тому відповідаю.
Угу. Угу. До парламенту. Ми так трошки, ні, ну трошки, трошки, ні, ні, ну трошки, трошки часу ж мало, а треба якомога більше запитання втиснути.
Все, да? Закінчилось, так. А питань много.
Парламент не погодився розглядати ваш законопроект про імпічмент.
Да, не хочуть мене відпускати. Я розумію, чому.
Чому?
Ну, така я людина, подобаюсь їм.
Окей. Е, взагалі, як, а якщо серйозно, що там відбувається?
Да вони, дивіться, вони не хочуть, дивіться.
Да.
Ми упродовж цих двох тижнів, якщо я не помиляюсь, подали в Верховну Раду десять законопроєктів.
Ага.
Чи поправок, чи законопроєктів, так? десять. Нічого не було прийнято. Ну, що ми можемо говорити про парламент, про Верховну Раду?
Ну, у вас війна з парламентом виходить?
Я впевнений, там теж є люди, так, є фахівці, але це якийсь, я не знаю, це бунт а, більшості парламенту, який не хоче працювати, він зараз займається вже дійсно політичною рекламою. І їм все одно, мені здається, було, це будуть чергові вибори, чи позачергові, тридцять першого жовтня, чи двадцять першого липня. Вони всі займаються політичною рекламою, тому я так розумію, що вони приймають такі закони, яких чекала Україна вже двадцять вісім років. Це зняття недоторканності, це все в ваших руках, шановні депутати, і закон про імпічмент. Це ж стосується президента.
Законопроект, законопроект про незаконне збагачення теж запропонували.
Прийміть закон. Да, да.
Чи був вже один, скасував Конституційний суд.
Це,
Чим відрізняється ваш?
це було порушення, скасовувати закон про незаконне збагачення.
Да. Угу.
Ви знаєте, це були наші а, впевнені домовленості з Міжнародним валютним фондом, з Європейським Союзом, з Світовим банком.
Угу.
Вони скасували цей закон. А, ми запропонували інший закон, вони не голосують за цей закон. Там а,
Є впевненість, що його...
стягнення, ми добавили, ми додали там не тільки кримінальну відповідальність, але ще стягнення необґрунтованих активів.
Ага.
От в чому є там головна різниця. Я думаю, що без такого закону ми не маємо з вами право зовсім говорити про будь-яку антикорупційну діяльність в Україні.
Ну і ще одна тема, яка у всіх на слуху, ви повернули паспорт Саакашвілі.
Да.
Це що це?
Треба ще свідоцтво.
Повернення справедливості з вашого боку?
Свідоцтво про народження треба повернути.
Я не знаю, але це, це, це чому? Це повернення справедливості з вашого боку, чи у вас є політичні плани Саакашвілі?
Дивіться. Ні, політичних планів немає.
Угу.
Плани були дуже прості, дуже людські. Я обіцяв пресі, я сказав, що я гадаю, що у нього забрали паспорт незаконно, тому я його йому повернув.
Угу.
От і все.
Жодних політичних планів, проєктів.
Ні, немає.
Зустрічалися?
А він?
Зідзвонювалися?
Він мені писав, е, писав, так, записав відео, ви, напевно, це бачили е, в соціальних сетях. Е, дякував мені, нема за що, я теж передаю вам. Я вам дякую. Е, так писав мені в телефоні, писав в WhatsApp. Е, за що дякую? Я, я просто виконую свою роботу і свої обіцянки. У мене дуже мало обіцянок, але я хочу їх виконувати.
Ну і щоб, щоб вже так трошки підсумувати, сьогодні у вас ще зустрічі в Брюсселі. Дуже коротко з ким, про що, про що говоритимете?
У мене сьогодні багато зустрічей. Є зустрічі офіційні з пані Могеріні, з паном Туском. Будемо говорити. Всіх цікавить моє ставлення, всіх цікавить питання, як ми можемо закінчити війну. Це всіх цікавить. Ця Європа реально думає про Україну, про безпеку України. І це, і це, і це правда. Всіх цікавить повернення до нормандського формату, мінські перемовини, е, е, про боротьбу реальну з корупцією, тому що, чесно кажучи, трішечки, трішечки є сумнів за упродовж останніх п'ять років, що почали гарно, дуже багато хотіли зробити реформ, але це не відбулося, все не відбулося, що обіцялось, а, тому будемо їх переконувати, що Україна стабільний партнер.
Ну, тоді зустрінемося. Зус... Зустрінемося тоді вже на прес-поінтах сьогодні, тому що ми будемо, ми будемо по інший бік е, барикад висвітлювати те, що відбувається в е, Брюсселі.
Добре. Ми по один з вами бік.
Дякую вам за ваш час.
Дякую.
Я думаю, що це була абсолютно унікальна історія. <laughs> Я не, не, не очікував і...
Уїхати від вас я не зміг, ви бачите?
<laughs> Від нас складно поїхати. Президент України Володимир Зеленський в гостях сьогодні був. Єгоре, от власне, ну, оскільки залишилися ми без круасанів, <laughs> я вже передаю слово вам, бо напевно, що нам треба трошки підкріпитися, тому що попереду
Тому,
Да.
такий досить довгий день.
Важкий день.
Гріш, оскільки ви залишилися без круасанів, я запрошую вже Володимира Зеленського, президента України, в нашу студію. Ми його голодним точно не залишимо. Просто перекажи зараз, щоб пан Володимир це зараз сказав так чи ні.
Тут у прямому ефірі.
Щось говорять про нас.
Пан Єгор каже, що готовий пригостити круасанами.
Пан Є. О, дякую, пане Єгору.
І сніданку. На... Приймай запрошення?
Дякую, Єгоре, передав.
Єгоре. Дякую.
На кухні сніданку.
Приймай запрошення? А, все. Ну і друге, друге вже за
Приймаєте запрошення?
Так, так.
лаштунками прошу переказати. За лаштунками переказати. Катя Осадча просила дізнатися, скільки калорій ви витратили.
Зараз я доїду до вас.
Це вже я їй передам так. Це вже після е, того, як камери вимкнуть, обов'язково це розкажи.
О, вибачте, зв'язок пропав.
Пасибі. Пасибі, кореспондент Радіо Свободи, пан Григорій Жигалов, президент України пан
Да, тому Єгора я вже не чую, але...
Бачу.
Володимир Зеленський.
Да, бачу.
Пасибі вам, панове, поговорили про все. І про Саакашвілі, і про чоловічі жарти з Юнкером, і про, власне, ситуацію критичну, яка склалася в Україні, її вже окрестили другою Врадіївкою. Про все, про все, про все. Сьогодні другий день візиту Володимира Зеленського, пана Володимира Зеленського. До речі, я для себе зрозумів, як тепер називати Володимира Зеленського, з яким до президентської каденції були на ти і по імені. Пан президент. Тепер це зручне таке зручне звернення.